Добрий день, любі діти! Я дуже рада всіх зустріти. Заняття починаємо, на запитання відповідаємо. Ми сьогодні згадаємо числа. Число 1 і число 2. Давайте пригадаємо, чого буває тільки по одному. Це сонце місяць. Наша планета Земля, а також в кожного з нас є голова, ніс та рот. Дітки, подивіться, ось у нас намистинка. Ось як утворюється число 1. Намистинка у нас одна і позначається цифрою. Так. Один. А зараз уважно роздивіться картинку і назвіть предмети, яких у нас по одному. Одне сонечко, один м'яч, один замок, один годинник, один гриб і один жук. Молодці малята. Малята, давайте пригадаємо, чого буває завжди по два. Це два вуха, дві руки, два ока і дві ноги. А як же утворити число два? До однієї намистинки ми додали ще одну намистинку. І їх стало скільки. Так, дві. Отже, число 2 позначається цифрою 2. Назвіть, будь ласка, предмети, яких ми бачимо по 2. У нас дві малинки, два яблучка зеленого кольору та червоного. Дві. Гроші. А зараз порахуйте, скільки предметів зображено на картинці. Грибочків. Два. М'яч. Один. Олівець. Один. Пірамідки. Дві. Лялька. Одна квітки. Дві. Дітки у свій вільний час викладіть цифру один і два, з будь-чого з гудзиків, горішків, пластиліну або конструктора. А тепер приготуйте дві мотузочки різного кольору. Викладіть з однієї круг, а з іншої овал. Овал і круг. Чим вони між собою схожі? Вірно, вони не мають кутів. А чим вони відрізняються? Кольором і ще тим, що круг може крутитися плавно, а овал ні. Тому що овал має продовгувату форму. А тепер пригадайте, які предмети можуть бути овальної форми. Називайте разом зі мною це зеркало, яйце, лимон, повітряна кулька, диня, слива, годинник. Пропоную пограти в гру. Знайди предмет овальної форми.